Це апарат цифрової рентгенографії. В ньому всередині є катод і анод, які і формують рентгенівське випромінювання. Після цього, проходячи через тіло пацієнта, яке фіксується на пластині, яка зчитує дану інформацію. Після цього вже картинку ми бачимо у себе на комп'ютері.
Рентгенівське випромінювання – це хвилі дуже малої довжини, які мають здатність проникати в тканини організму. Саме через це ми бачимо картинку через різність щільності наших тканин.
Для того, щоб обстеження було безпечним, необхідно дотримуватись основних аспектів при роботі з рентгенівськими дослідженнями. Наразі це є чітке обґрунтування кожного обстеження. Якщо рентген потрібен, то тільки тоді ми його робимо. Просто так не потрібно. Для цього ми можемо використовувати фартухи зі свинцю, які будуть відбивати рентгенівське випромінювання і не дозволяти йому потрапляти в наш організм. Сучасні апарати використовують набагато менші дози опромінення в порівнянні зі старими зразками. Це і забезпечує мінімальну дозу опромінення при сучасних діагностичних обстеженнях. То які основні види рентгенівських досліджень? Насамперед, це рентгенографія, найбільш розповсюджений метод наразі, і ми знаходимося саме в цьому кабінеті. Є обстеження рентгеноскопія, яка відбувається в реальному часі, тобто ми одразу бачимо на екрані, що відбувається, і це триває якийсь час. Ці дослідження використовуються в основному з контрастом. Це може бути як йодовмісний, так і барієвмісний контраст. Його використовують для шлунково-кишкового тракту, а також для контрасту судин. Є ще метод флюорографії, в основному він використовується для профілактичних скринінгових обстежень. Ще є дослідження комп'ютерна томографія, вона використовує якраз рентгенівське випромінювання, але використовує ще й реконструкцію, тому воно так і називається – комп'ютерна томографія. Зараз рентгенівські апарати вже є набагато безпечнішими, ніж колись, тому не забувайте проходити щорічний плановий огляд.